Останнім часом я чую цю фразу від багатьох українців. Тому є тема, про яку вже час нам із вами поговорити. Чесно, без трагедій, без пафосу і без порівняння, кому, звісно ж, важче. Це міграційна втома та міграційна депресія. Ось це відчуття, коли зовні все наче нормально, і навіть іноді краще, ніж було в Україні, а всередині якась ось ця пустота, якась втома, ось це ось відчуття, нібито життя стало на паузу. І найпарадоксальніше, що це часто приходить не на початку, не тоді, коли ти приїхав і всьому дивуєшся, і все не так, як у нас, нічого не розумієш і бігаєш по всяких відомствах. А навпаки, тоді, коли ти вже живеш більш-менш сталим життя, коли ти влаштувався. У багатьох вже є житло, орендоване, але житло, є рутина, є робота або навчання, у дітей школа, садок, документи більш-менш зібрані, і ти знаєш, що таке вже листування, що таке терміни і як вижити взагалі у всій цій бюрократії. Наче є баланс, наче є комфорт, наче навіть є стабільність, але ж, звісно, до березня 27-го року. А далі невизначеність. І якщо це людей до 40 вже турбує, то для людей, втративших все у поважному віці, це взагалі ця тема вганяє в ступор і в депресію. І тут також з'являється відчуття, що ти застряг, що кожен день схожий на попередній, що ти живеш правильно, але не живеш по-справжньому. Ніби ти існуєш в режимі тимчасово, а тимчасово затягнулося вже на роки. Ось цим продовженням по одному рочку тримає у стані не там і не там. А це все, в свою чергу, впливає, звісно, і на мотивацію інтегруватися, вивчати мову. Навіщо вкладатися в житло, якщо його скоро не стане? Та й робота потрібна та, котра тут і зараз буде давати зарплатню, а не щось на перспективу, що більш-менш влаштовує і комфортно дає працювати. Це не про тих, хто твердо хоче повернутися після закінчення війни, чи твердо вибрав шлях натуралізації і твердо хоче тут залишитися. Більшість, насправді, живеш в такому стані, подивимось. Це травматичний досвід втрати всього. І ось ця статусна також невизначеність майбутнього. І, звісно ж, наша психіка захищається і обирає шлях не туди і не туди. Мову щось там вивчили та вчимо, на роботу ходимо, але це все знову скоро втратимо, тому не варто сильно вкладатися, щоб потім не було знову боляче. І хочу одразу зауважити важливе, це не якісь там примхи, не жирування, не психологічні понти. Це нормальна реакція людини на життя в ситуації, де ти не вдома, але й дома вже немає. Україна вже не та, що ми її пам'ятаємо, і тою не стане скоро. І навіть з'являються сумніви, а чи застанемо ми її. І це фонова постійна напруженість, навіть якщо зовні ти її не показуєш. Є ще одна причина, чому про це взагалі важко говорити. Бо коли ти дивишся на новини з України, коли ти бачиш війну, втрати, біль, всі ці картинки із зруйнованими ракетами домами, В тебе автоматично включається ж внутрішній цензор. Мовляв, які там в мене можуть бути проблеми? В нас тут квартира, тепло, супермаркет, страховка, а там інакше, там смерть. Та й регулярно цю ж саму позицію ми чуємо із самої України. Коли послухаєш всіх цих яскравих коментаторів, так ми всі тут втікачі, пристосуванці, халявщики і ухилянти, звісно. Та що ви там плачете, біженці? Вам би наші проблеми. У вас там все добре, і люди часто, звісно ж, замовкають. Бо не хочеться пояснювати, не хочеться звучати невдячно, не хочеться виглядати слабким, ну і, звісно ж, не хочеться нікого дратувати. Але замовчування ось це не вирішує проблему. Воно просто робить її тихою, і від цього вона тільки глибша. Тому я хочу поговорити сьогодні про міграційну втому так, як вона є. Без змагання, без порівнянь і без сорому. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Що таке міграційна втома насправді? Це не коли все погано, це коли ти постійно витрачаєш енергію на те, що для місцевого є автоматичним. Місцевий живе в системі, яку він відчуває як свою. Для нього все зрозуміло і логічно. А от мігрант живе в системі, яку він постійно перекладає собі в голові. Навіть якщо ти вже добре говориш, навіть якщо ти вже розібрався, все одно в тобі працює фоновий процес. Перевірити лист, не пропустити термін, правильно сформулювати правильними формулюваннями відповідь, не помилитися, не загубити документ. Складається таке відчуття, що ти постійно живеш під якимсь адміністратором. Перевіряєш ту поштову скриньку завжди з острахом, що десь ти накосячив і навіть не уявляєш кожен раз, звідки прилетить, ну, звісно, штраф або рахунок. І це не разова історія, це не перші півроку. Це триває, ось скільки ми тут, це триває і триває. З кожним новим шагом розвитку від інтеграційних курсів до роботи, до зельбштендіків, до податків і таке інше, кожен раз ти ступаєш на якусь нову невизначену територію, де тобі заново потрібно розбиратися. А там же ж, як завжди, бюрократичні мінні поля. І психіка, звісно ж, сприймається як безперервне навантаження, безперервний тиск. Навіть якщо в тебе немає паніки і навіть якщо ти зовні спокійний, все одно все це відбувається. Друга складова – це відчуття життя без сюжету ніби такого. Ти прокидаєшся, працюєш, вирішуєш побут, лягаєш спати, все правильно, все організовано. Але немає відчуття, що ти взагалі рухаєшся кудись вперед як людина. Немає історії, немає великого сенсу, немає куди все це все веде. Бо багато хто живе з думкою «ми тут тимчасово», або ми не знаємо, що буде далі, або ми не можемо планувати далеко. Третя складова – це розрив між комфортом та змістом. Так, тут може бути комфортніше, ніж було в Україні в мирні часи навіть. Тут може бути більше порядку, тут може бути більше безпеки, тут може бути стабільніша робота.
Але комфорт – це не те саме, що й відчуття життя. Можна жити в хорошій квартирі і відчувати пустоту. Сенс – це відчуття, що ти на своєму якомусь шляху. А міграція часто ламає цей шлях взагалі. Вона робить його не твоїм, а вимушеним. Четверта складова – це соціальна самотність. Навіть якщо ти не один, навіть якщо в тебе сім'я, навіть якщо ти спілкуєшся, мігрант дуже часто відчуває, що його ніхто до кінця взагалі не бачить. Тут ти новенький, а там той, хто поїхав. Тут тебе можуть сприймати лише як функцію, як працівник, клієнт, людина там з документами, а там можуть сприймати тільки через призму болю, через війну, через втрати, через злість. П'ята складова – це внутрішня заборона на радість, бо біженець повинен бути бідний, голодний, погано вдягнений і бажано плакати між подяками країнам, що допомогли. Це дуже характерно для українців зараз. Ти можеш мати нормальний день, ти можеш навіть посміятися, ти можеш дозволити собі щось хороше, а потім всередині піднімається хвиля. Як я можу радіти, коли там таке? Але коли ви все ж таки відволікаєтесь, щось гарне стається із минулого життя, це ж, звісно ж, попадає в соцмережі зазвичай. І гарні європейські фони, і посміхнені обличчя українців на фото моментально починають бісити людей, що в Україні. І людина починає сама себе гальмувати, не дозволяти собі жити, бо наче це зрада. Але правда в тому, що це не зрада. Самі подумайте, хто прививає нам цю меншовартість. Ті, хто залишилися в Україні і позиціонують себе одразу правильнішими українцями, ніж ми. Нам що, повинно бути соромно за те, що виїхали, рятуючи своє життя та життя своїх близьких? Що ти хочеш жити, соромно має бути? І тут важливо розуміти одну річ також. Міграційна втома – це не завжди про те, що тобі погано. Часто це про те, що ти нарешті перестав виживати. Оце і є поворот, який багатьох збиває з ніг. Поки ти був в режимі «треба», ти тримався на ось такому адреналіні, на задачах, на біганині, на ще трошки, ще один документ, ще один термін. А коли ти вже більш-менш влаштувався, психіка тобі вперше каже: добре, тепер я покажу, що я весь час носила всередині. Тобто ця пустота – це не знак, що ти програв, це знак, що ти вижив. І тепер твій мозок не хоче більше треба, а хоче більше трохи жити. І ось тут є, як завжди, два шляхи. Перший – застрягнути в режимі пауза. Нічого не планувати, ні в що не вкладатися, ні до чого не прив'язуватися, звісно, бо раптом потім знову буде боляче. А другий – зробити дуже дорослу, але просту річ.
Перестати чекати гарантій і почати діяти маленькими кроками саме зараз. Не тому, що все буде добре, а тому, що життя все одно йде. Навіть коли статус не визначений, навіть коли триває війна, навіть коли ти не знаєш, де будеш через 2 роки. І тут є одна формула, яка реально працює. Не я вирішую долю назавжди, а я виберу наступні 6 місяців, бо це період набагато легше осягнути головою. Що я повинен тут зробити, поки ще я тут, щоб потім не жалкувати. Я для вас тут третій рік займаюся новинами. Кожен день їх моніторю. І слухайте мене зараз дуже уважно, дуже важливу річ вам скажу, яку не скаже вам ніхто на жодному каналі. Єврокомісія завжди подавала пропозицію на продовження 24 параграфу наприкінці квітня або всередині травня. Фіксуємо. Голосувала Європейська Рада за продовження 24 параграфу наприкінці липня або всередині. Я не кажу, що 2026 року продовжать параграф. Я кажу про те, що липень – це час, коли кожна держава, приймаюча, чітко оголосить своє рішення щодо нас, українських біженців. Тому що в минулому році Європейська Рада зобов'язала індивідуальне рішення впровадити. Тому якраз у липні і будуть заслуховуватися ось ці рішення і прийматися. Тому фіксуємо ще раз липень. Перехід німецької соціальної системи від Bürgergeld до Grundsicherung також відбудеться за планом, але в липні. Перевод тих, хто приїхав після 1 квітня, відповідно, із Bürgergeld на Asylbewerberleistungen, також відбудеться за планом у липні. Бачите, як все зійшлось до липня. І робимо висновок, я думаю, ми разом його можемо зробити, один до одного скласти, що до липня жодних реальних фактичних змін, після котрих потрібно буде щось оформлювати, щось робити, для нас не буде. Звісно, ми з вами будемо слідкувати за політикою, за тим, які рішення розробляються, і до чого все йде, і яких рішень чекати нам у липні. Це все так. Але це все лише інформаційно-політичне новинне шоу буде, яке буде давати розуміння, куди все йде. Але реальні зміни для нас наступлять тільки у липні 26-го року, незалежно від ходу або закінченню війни. Тому, повертаючись до нашої теми, коли з'являється у вас пустота, це означає, що ваші потреби вже не про вижити, а прожити і жити добре. Це не криза, це стадія повернення до нормальності. І в нас є ще півроку, щоб її збудувати перед новим бюрократичним марафоном. Побачимось!